Дорогі вчительки, вітаю вас з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення та вдячних учнів. Нехай кожен ваш день приносить вам радість та посмішку.
Вітаю всіх вчителів з 8 березня. Бажаю залишатись такими ж прекрасними та тендітними, якими ви є на зараз. Бажаю щастя, здоров'я, миру обов'язково та віри в найкраще, учнів, які завжди будуть цінувати вашу працю та турботу. Я дякую вам за це. Нехай кожен день весни приносить вам радість та любов. 8 березня.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з 8 березня. Бажаємо щастя, міцного здоров'я та слухняних учнів, які завжди будуть вмикати камери на уроках. Ми дякуємо вам за вашу складну працю.
Шановні вчителі, вітаємо вас із 8 березня. Дякуємо за вашу мудрість, турботу та натхнення. Бажаємо щастя, здоров'я, гарного настрою та весняного тепла в серці. Зі святом вас!
Вітаю наших вчителів зі святом! Дякуємо вам за ваші зусилля. Бажаю вам вдачі, позитиву та здійснення усіх ваших мрій.
Шановні вчительки, щиро вітаю вас з 8 березня. Бажаю вам весняного настрою, щастя та натхнення. Нехай кожен день буде наповнений радістю та теплом.
Дорогі вчителі, вітаю вас із 8 березня. Бажаю вам натхнення, здоров'я, радості та вдячних учнів. Нехай весна дарує щастя.
Любі вчителі, ми вітаємо вас з 8 березня. Нехай кожен день буде як це свято. Компліменти, захоплення, квіти, гарні та чемні учні. Ми вітаємо вас зі святом.
Дорогі вчителі, вітаю вас з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я та щоб всі учні слухалися вас.